You have meddled with the primal forces of nature, Mister Hamlin, and I won't have it!
Do you want me to call security?
It's okay, Brenda. We got it.
Це наше перше знайомство із Кім Векслер, а це діалог, який найкраще характеризує її після всіх подій.
I like it.
I liked it.
I'm good at it.
I was good at it.
I'm helping people, Jimmy. And I know that sounds cheesy. It's, you know, it's whatever, but it's the truth.
Роками я передивлялась сезони, і щоразу це була історія про Джиммі МакГілла, який став Солом Гудманом. Чак і Ейч Ейч Ем створені, щоб підкреслити ту впевненість, яку довелось наростити головному герою, і показати його пошуки себе, коли він випадково зайшов до бібліотеки та пізніше зміг вступити до університету, хоча до цього приймав ставки на Оскар, розвозячи пошту в компанії. Усе це для того, аби ми зрозуміли, хто він і яким було його минуле в Сісеро, штат Іллінойс, де холод такий, що пробирає до кісток, і нудьга така, що неможливо бути собою. Будь-які мафіозні війни, проблеми наркоторговців і вічна помста Ермантраута – це теж частина історії Джиммі, бо це все стає його сутністю, яка довго формується. А Кім – це щось світле і стабільне, що він міг би втримати, виростивши з цього щось ідеальне, чого в обох не було. Тепер мене цікавить інше, що як дивитися на це як на історію кохання і відповідну драматичну трансформацію героя. Всі шість сезонів створюють різний образ Кім Векслер, і постає питання, як саме нам її сприймати. Вона той самий Волтер Вайт, чи їй ближче мотивація та переживання Скайлер. Однією з причин, чому краще подзвоніть Солу можна дивитися як історію нещасливих стосунків, є те, що лише Кім і Джиммі проходять справжні зміни. У них постійно трансформується бачення, мотивація, сумніви щодо того, чи варто бути разом, вони закохуються, розлучаються, але любов залишається їхнім головним рушієм. Причому це не те кохання, заради якого стаються всі події, які ми бачимо на екрані. Навпаки, саме завдяки цьому почуттю вони змогли бути собою в свої найкращі і найтемніші часи. Для того, аби зрозуміти повну історію кохання Кім та Джиммі, спершу потрібно проаналізувати, ким вони є окремо. Те, як нам показують головних героїв на початку, вже багато про що говорить. Згадаймо першу появу Кім у «Краще подзвоніть Солу». Після кількох епізодів, де Джиммі МакГілла представляють як хитрого, веселого, хаотичного і необережного адвоката, він приходить до Ейч Ейч Ем. Тут ми бачимо його іншим, в міру стриманим, серйозним, впевненим, готовим підтримати гідність свого брата. Коли перемовини закінчуються і Джиммі зіштовхується з фіолетово-синім світом Ейч Ейч Ем та окремо із Говардом Гемліном, на фоні проходять учасники зустрічі і серед них Кім, яка байдуже оминає суперечку. Але за кілька хвилин вона чекає його на вулиці.
Разом їм не обов'язкові слова, вони розуміють одне одного, можуть передбачити дії, але їхній зв'язок прихований не лише для нас, а й для них самих. Зустріч на паркінгу виглядає, ніби вони таки домовились, чи ніби у них не було суперечки. Комунікація холодна, ніхто не перетинає меж, і у цьому головна причина їхньої тиші. Вінс Гілліган і Пітер Гулд розкидали у кожному сезоні безліч дрібних деталей, які розкривають сюжет і героїв. Значення має навіть випадковий смітник в офісі. Джиммі емоційний, тоді як Кім обережна, спостережлива і намагається до всього підійти виважено. І хоча вже в третьому епізоді першого сезону ми чуємо, що вони друзі,
I'm just supporting a friend in her time of need.
You want to be supportive? Tell me why you said those things last night.
сцени із минулого показують зовсім інший рівень близькості. Краще подзвоніть Солу, як і пуститися берега, працює драматургійно настільки якісно, що відповіді на всі запитання вбудовані в сюжет, і передумови будь-якої поведінки героїв очевидні. Кім без Джиммі – це дівчинка, мати якої приїжджає до школи останньою і у нетверезому стані, дитина, яка не мала нічого, так само, як і її батьки, що жили кочовим способом життя. З дитинства вона отримує складні моральні уроки, мама вчить її маніпуляції, неправдивих свідчень і навіть афер, а як нагадування про цей урок Кім все життя носить крадені сережки. Народившись у крихітному містечку між Канзасом і Небраскою, найбільше в майбутньому Кім тікала від сірої буденності із одруженням та звичайною роботою. Перед нею постає дилема – обрати нову клієнтську базу та престижне адвокатське бюро, чи погодитись на повторну пропозицію Джиммі щодо партнерства і працювати самостійно. Знову ж, їхнє кохання – це свобода та підтримка. В ейч ейч ем Кім не цінують. Її кабінет крихітний, між коробками можна ледь пройти, а після навіть не пов'язаної з її роботою помилки її відправляють в кімнату для перегляду документів. Ставлення до неї видно навіть у дрібницях. Поки Кім робить усе, аби відновити довіру Говарда, він демонстративно її не помічає. Натомість Джиммі завжди виділяє Кім серед усіх працівників фірми і робить перший крок.
I don't see why it's so important to you that we work together. I mean, we're already... Why do you need me for this?
I don't need you. I want you.
Хто ж такий Джиммі без Кім? Це хлопчик, що спостерігав за добрим батьком, якого обкрадали всі, кому не лінь, і з цього він забрав все найкраще, що міг. Не можна ставати шкідником для людей навколо, але й не можна дозволяти користуватися собою. Братерська любов із Чаком не одразу розкрилась. Чак довго приховував ненависть, аж поки не зрозумів, що для успіху Джиммі бракує зовсім небагато, лише краплі поваги від колег. Джиммі не обов'язково знати прецеденти і цитувати велику хартію вольностей. Він має інший талант – бачити прогалини в законі, знаходити нестандартні рішення, домовлятися, при цьому не втрачаючи совісті. Він помічає те, що вислизає від інших.
Where's the doll?
Where's the what?
Uh, got little shoes, a bunch of clothes, a table and chairs, hairbrush, but where's the doll that goes with all this stuff? In every picture of this little girl, she's holding the same doll. So where's the doll?
То чиї ж навички варто ставити під сумнів? Це не робить Джиммі МакГілла гіршим адвокатом, а можливо навіть навпаки, так як впродовж всіх сезонів ми не почули жодного разу, щоб про Чака говорили як про людину. Всі згадки про нього існують виключно у професійних рамках. Про меншого брата натомість могли говорити як про балагура, але завжди із любов'ю. Він свій хлопець, той, хто знайде підхід до будь-кого і буде привітним, тому ця разюча відмінність у родині стала травматичним досвідом.
Chuck, whose side are you on?
There are no sides. But, Jimmy, wouldn't you rather build your own identity? Why ride on someone else's coattails?
Постійна заборона бути собою спонукала Джиммі до внутрішньої боротьби. Ми не можемо простежити, чи міг би герой і раніше пуститися берега, але точно відомо, що до повного розпаду моральності в особистості доклав руку не лише Чак, а й Кім. Драматургія у «Краще подзвоніть Солу» працює за принципом логотипа у вигляді терезів. На одній шальці брат, який тисне і пригнічує, на іншій кохана, яка ніби стримує його від занадто ризикованих кроків. У результаті виникає одвічний регрес. Джиммі повертається до менш зрілих форм емоцій і поведінки, які здаються йому безпечнішими. Нам довго демонструють, що Кім – це втілення чеснот. Вона завжди діє в рамках закону, тоді як Джиммі вигадує схеми для Начо Варги чи Едуардо Саламанки. Проте насправді це лише два різні способи досягнення мети, і, як показує історія двох протагоністів, їхня справжня мета – це не кар'єра і не гроші. Хто ж такі Кім та Джиммі разом? Це кохання було приреченим від початку, тому його можна сміливо назвати трагічним. Джиммі є відкритою книгою, і він ніколи не приховував нічого, навіть тоді, коли це могло зашкодити його сприйняттю як зрілого і рівного партнера у справі.
This is a warning. You're in danger. Friendly stranger. Your whole family's in danger. The money. I called the Kettlemans anonymously to warn them.
Anonymously, you did. Oh, God, you didn't. You didn't do the sex robot voice, did you?
I did, the tube and the whole thing, which probably scared the living shit out of them, and they took off.
Він не був обділений батьківської любові, і це ще сильніше підкреслює контрасти з Кім, для якої відсутність тепла вдома є частиною її ідентичності.
Саме тому її поведінка часто здається суперечливою. З одного боку вона тягнеться до Джиммі, а з іншого довго тримає дистанцію. Вона бачила, як сильно він хоче любові і визнання, це її приваблювало, але й лякало. Проте після двох розлучень любові саме від Кім йому було достатньо, і для підтвердження цього можна взяти будь-який кейс. Коли у нього не вийшло із Кеттлманами і довелось вступити в гру, йому одразу спадає думка про те, що він мусить вчинити правильно.
I'm a lawyer, not a criminal.
Перше, що він робить, коли знаходить вирішення проблеми, дзвонить Кім і змушує клієнтів повернутись до Ейч Ейч Ем.
Hey, it's me. Listen to this. You hear that? I found your dumbass clients.
Чи, наприклад, вже працюючи в Девіс і Мейн, Джиммі робить рекламу і без погодження пускає її в ефір. Коли це відбивається на репутації Кім, він швидко все бере в свої руки, навіть якщо вона каже, що сама себе рятує. Він іде на власний ризик, коли з рук його дівчини вислизає прибуток у вигляді угоди із Меса Верде, і він знову вступає в відвертий конфлікт із братом, підробляючи документи, і він нічого не просив натомість, навіть коли це призвело до відкликання адвокатської ліцензії. Кожен із цих моментів стає поворотним у його нескінченному прагненні бути кращою людиною. Не для себе, а заради Кім.
Come on, Jimmy. You need me. You can't argue this yourself. You and I both know that, and I'm not gonna let you fight this on your own.
Are you sure?
Yeah.
I don't...
Кім забила перший і останній цвях у трансформацію Джиммі. Ми довго не бачимо сексуальних сцен, і Кім не сексуалізують, бо її магнетизм у іншому, не настільки примітивному, і довго не бачимо їхніх палких поцілунків. Це кохання більш схоже на платонічне. Вона до нього не байдужа і, знаючи правду, намагається переконати в правильних рішеннях замість того, аби ранити. Та поруч із тим, як його зневажав брат, стільки ж невпевненості у наступному дні створювала Кім. Він шукає для неї офіс, повен світла та життя,
You know I've got a lot invested at H H M. With what's going on now, I, I'm closer than ever to partner, like maybe two years, and I'm in.
Yeah, I know. Yeah, it's... It's just a thought.
але знову і знову залишається самотнім, не розуміючи, чого йому не вистачає.
If I take this job today with Davis and Main, <sighs> does that mean that you and me, is this, is this gonna happen?
Джиммі питає це у всіх сенсах, адже йому треба підтвердження, чи зможуть вони коли-небудь бути разом, чи буде у них питання конфлікту інтересів, чи зможуть вони мати власну практику. Він завжди не міг нікуди вписатись, і тому в один момент він знаходить підтримку в собі. Кім і Джиммі дуже довго йдуть назустріч одне одному, і вони починають будувати спільний простір значно пізніше, ніж це могло бути, адже дівчині треба був час для того, аби зрозуміти себе. Ще до сильної сцени на фоні скляних стін відбувається трансформація Кім, що опиняється на роздоріжжі. Чак запевняє її у тому, що вона добре працює, має і надалі бути вдячною Ейч Ейч Ем за навчання, а його брата варто покинути, так як він завжди був поганою людиною. Говард переймає Чакові риси і карає дівчину через репутаційні ризики, Швайкарт і Коклі переконують у тому, що вона мала б змінити місце роботи, бо її недооцінюють, і лише Джиммі є тим, хто вірить у неї та ладен піти на будь-що. Щоб не сталося, їхнє життя окремо занадто спокійне, сумне і нецікаве обом. Тому ми і бачимо, що навіть абсурдні співи Джиммі пробуджують у Кім позитивні емоції.
Come to me, come to me, Bally High, Bally High, Bally High.
Вони доповнюють одне одного, і їхнім першим свідомим кроком стає компроміс. Другим же є те, що пара навчається чомусь одне у одного. Відданість Кім швидко похитнулась, коли вона нарешті зрозуміла, як працює юриспруденція, та навіть коли вона йде з компанії, у її одязі залишається такий собі колір гемліндіго. Весь досвід Ейч Ейч Ем дівчина переносить на власну практику, та справа Джиммі стає не лише захистом коханого, а й точкою неповернення для неї самої. Вона усвідомлює, що зробила все і навіть більше для своїх роботодавців, а тиск на неї вилився у те, що вона могла загинути. Підлість Чака врешті-решт об'єднала пару, і з часом Кім зрозуміла, у Джиммі є те, чого їй бракує. Його авантюрність звільняла її від суворих рамок, у яких вона жила, і він дозволяв їй бути собою. Вони опинились вдвох проти всього світу, і саме так їхні сили стали незмірними. Гілліган і Гулд створили разючу відмінність у мотивації героїні у чотирьох епізодах другого сезону. Спочатку глядач бачить, як її попереджають про всі ризики,
He can't help himself. And everyone's left picking up the pieces.
але Кім все одно приймає Джиммі з його перевагами та недоліками.
He's capable of this. You know he is.
I know he's not perfect.
And I know he cuts corners. But you're the one who made him this way.
Коли Кім нарешті переступила бар'єр і впустила Джиммі в своє життя, стало пізно. Вона вже знала, що вони або піднімуться дуже високо, або впадуть разом. Її довгі відмови – це боротьба самої з собою між правильною Кім і Кім, яка хоче жити наповну. І коли взяло верх останнє, вона не змогла зупинити руйнівний механізм, який запустили їхні спільні дії. Ми ніколи не чули їхніх розмов про високе чи навіть про побут. Це був дуже тихий і водночас шалений союз. Якщо намагання Чака зупинити діяльність брата можна поставити під сумнів, то чи могла б Кім допомогти Джиммі не стати Солом і чи є вона жертвою?
<laughs> Unless there's, is there some angle that I'm not seeing here? If you want me to slow my roll, I, I can come back and do this another day.
If this is how you're really feeling, I say sure.
It is. See? This is why this works. I go too far, and you pull me back.
Героїня росте із морального компаса для Джиммі до повноцінного складного персонажа із власними мотиваціями. Її імпульс бути вище за систему, наприклад, коли вона тисне на Говарда чи клієнтів, вести власну справу і розмиті моральні межі – ключові для розкриття героїні. Кім повертається у сферу громадської допомоги, бере справи про боно, що демонструє її спробу відновити принципи, від яких вона відійшла. Але треба вміти вчасно зупинитись, якби боляче це не було, і це стало першим випадком, коли Джиммі не зміг домовитись.
No, no, just tell me what I need to do to change, okay? Just tell me what it is and I'll do it.
Jimmy.
No, Kim, you make me happy. We make each other happy. How can that be bad?
Його вибір більше не урівноважується сумнівами, які раніше приносила Кім, він втрачає ту частину себе, яка хотіла визнання, любові і нормального життя. Він починає дедалі більше ховатися за маскою Сола Гудмана, і без неї майже зникає Джиммі. У нього вже нема внутрішньої боротьби, і всі його рішення стають більш ризикованими, аморальними, часом безглуздими. З Кім він міг бути собою, одночасно чесним адвокатом і сумнівним шахраєм, дотепним маніпулятором і мрійником. З Кім навіть авантюри мали сенс. Вони разом вигадували схеми, сміялись і ризикували. Коли все ламалось, була надія, що вони витягнуть будь-яку справу, навіть якщо це справа проти всього світу. Те, як закінчується історія героїв, настільки ж важливо, як і момент, коли ми зустрічаємо їх вперше. Сол Гудман маніпулює людьми і навіть дещо лякає, але тепер перед нами знову Джиммі, той же хороший хлопець, що і колись, який хоче побачити кохану востаннє. У свою чергу життя Кім стало таким, яким вона боялась його уявити.
Суд стає їхньою кульмінацією вистави. Джиммі завжди покладався на свою звичну тактику, починав із перформансу і переконливих слів, яких зазвичай вистачало для суду, та тепер цього замало для Кім. І тоді, як колись раніше, він змінює тон, відкидає гру і переходить до іншої риторики, говорить про мораль і справедливість.
Instead, when I saw a chance to hurt him, I took it. I got his malpractice insurance canceled. I took away the one thing he lived for, the law. After that, he killed himself.
Цим він нарешті досягає тієї точки внутрішнього спокою, якої так бракувало обом.
You two are soulless. Jimmy, you can't help yourself. Chuck knew it. You were born that way. But you, one of the smartest and most promising human beings I've ever known. And this is the life you choose.
Why are you telling me this and not him?
Because I think you're made of sterner stuff.
Kim, <clears throat> one more thing. This fella, McGill or Goodman, whatever, you could do a whole lot better.
I love you.
I love you too.